Дорогі друзі, всім велике вітання з нашого салону Нуга Преміум. Ми дуже давно не виходили в ефір, але сьогодні вирішили провести вам таку невеличку презентацію, особливо для тих, хто поки що не може відвідувати наш салон. В нашому залі ми нещодавно, вже десь протягом півтора тижні, розповідаємо за саме основне, що є у нас в компанії Нугабест, це наша турманієва кераміка. Але ми її розділяємо на три види. Тобто, перше, це у нас холодна турманієва кераміка. Що ми маємо на увазі? Холодна кераміка – це вся наша біжутерія, це наші турманіві годинники. Ну і, звичайно, крім цього, у нас є ось такі турманіві шарфи для захисту щитовидної залози. У нас є ось такі турманіві пов'язочки для того, щоб відновити зір людини. Звичайно, у нас є наші прикраси, які полюбляють наші дівчата, ось такі чудові набори тігера і е, масажери. Скажімо так, у нас їх називають або їжачок, або шишка. Взагалі це масажер для рук, для ніг, в принципі, всього тіла з турманівої кераміки. Ну і, звичайно, ось такі помічники, це наші турманіві пояса Т К чотирнадцять, які якраз зараз дуже помічні будуть весною і влітку, як підтримка на городі, при будівництві і взагалі для того, щоб підтримувати свою спину завжди в гарному стані. Для чого взагалі використовується великий спектр і чому у нас такий великий спектр холодної кераміки? В першу чергу, вся холодна кераміка, вона дає енергію людині. Тому, дивлячись по нашим відвідувачам, по нашим користувачам, ми вже дійсно бачимо і говоримо, що багато кераміки не буває. Наші люди носять багато браслетів, багато прикрас, ну, і, звичайно, хто має ось такі пояса. В другий момент, звичайно, це захист і допомога зараз, коли змінюється погода, коливання тиску, магнітні бурі. Тобто це максимально підтримує наш організм в таких адаптивних умовах. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про не тільки магнітні бурі, а просто головні болі, мігрені, то, звичайно, така кераміка, вона буде дуже допоміжна. Тому великий спектр використання взагалі нашого обладнання також собою е, має на увазі використовувати обов'язково холодну кераміку. Тим більше, що її можна використовувати двадцять чотири на сім. Також у нас є ще теплова кераміка, яка підрозділяється на два види. Це процедурна кераміка і кераміка для сну. Якщо ми говоримо за теплову процедурну кераміку, то у нас саме поширене це турманіві теплові пояса. Ну і, звичайно, є ось такі ще турманіві накидки, які зараз дуже актуальні, враховуючи епідемію вірусу, грипу чи то ковіду, але тим не менше масово люди хворіють.
В чому різниця процедурної кераміки від кераміки для сну? Якщо ми говоримо за процедурну кераміку, то це те обладнання, яке дуже зручне локально застосовувати і робити певні процедури. Наприклад, якщо ми говоримо за бронхолегеневу систему, чи якщо в людини проблеми болі в плечах, якраз ми можемо використати ось таку позицію. Так само, те, що зараз актуально і обов'язково використовувати, це інгаляції. Використовуючи нашу пасту мазь, пасту Нугабест, робіть обов'язково зараз інгаляції для того, щоб легше перенести всі ці простудні захворювання. І таким чином ось ви обгортаєте, температуру ставите сорок-сорок п'ять градусів і ось так от по п'ятнадцять-двадцять хвилин робите прогрівання. Якщо в людини проблема, наприклад, це е, суглоби ніг, ви можете робити просто ось такі обгортання безпосередньо, або класти накидку ось таким чином. Так само можна робити припікання, це вже при температурі шістдесят п'ять-сімдесят градусів. Але якщо ми говоримо за сон, то, правду кажучи, він не дуже буде комфортний, чому ми зараз вам продемонструємо. Так як нас завжди навчали в Нугабесті, і про це часто говорить Голод Володимир Мирославович, що правильно взагалі спати на рівному, твердому і теплому, але бажано, щоб турманівий килим він був не тільки у вас там чи до середини спини, чи тільки на вашу спину, а він обов'язково захвачував більшу кількість опорно-рухового апарату. Тому, якщо ми говоримо про накидку, звичайно, ми можемо на ній спати, але зверніть вашу увагу, якщо ви покладете таким чином, то, звичайно, зона поясниці, воно не дуже добре прогріває. Якщо ви будете спускати нижче, то тоді шийно-грудна частина, відповідно, теж потребує уваги. Тому в даному випадку у нас є окрема кераміка, яка використовується для сну. І так, якщо ми говоримо про Нугабест і здоровий сон, то в даному випадку ми використовуємо ось три основних обладнання для сну. Це може бути килим Т двадцять на все тіло, це може бути килим Т одинадцять, який, в принципі, фактично захвачує все тіло, і це може бути дитячий килим Ен Ем вісімдесят Аш. Чому важливо в дані килими для сну? Тому що, ще раз повторюсь, важливо, щоб рівномірно тепло розподілялось по всьому вашому тілу для відновлення опорно-рухового апарату, нервової системи, всього хребта, ну і саме основне для розрідження крові під час сну. І сьогодні наша компанія, враховуючи всі правильні коригування стосовно правильного здорового сну, розробила новий унікальний турманівий килим з ортопедичним ефектом, який зараз ми вам і представимо.
Буквально нещодавно ми скидали в нашу групу відео лікаря-невропатолога Голода Володимира Мирославовича, в якому він говорив дуже важливі цінні речі, але багато кому, можливо, не дуже зрозумілі, що важливо спати на рівному, твердому і теплому. В принципі, для нашого українського покоління це абсолютно не дивно і звична річ, тому що колись наші люди спали на печах, яка так само була рівна, тверда і тепла. В чому основна тут перевага, щоб людина протягом сну відновлювала свій хребет. І якщо дійсно людина спить на теплому і рівному твердому, вона здатна заснути навіть е, спокійненько на сні, а не тільки перевертаючись на бік. Враховуючи все вище сказане, в честь двадцятиріччя нашої компанії Nugabest в Україні, е, в цьому році, буквально нещодавно, ми отримали новинку нашої компанії, нові килими для сну з наноалмазною турманієвою керамікою з ортопедичним ефектом. Звертаю вашу увагу на те, що він теж, в принципі, розташований на весь ваш зріст. Зараз я вам детальніше покажу. Він має таку певну товщину і звертаю вашу увагу, що він доволі таки твердий, він не є гнучким, відповідно до того, що рекомендують сьогодні невропатологи. Чому ви запитаєте, чому саме зараз? Ну, по-перше, зараз вже під час весни люди починають займатися на дачах, на городах. І, на жаль, на дачах у нас не завжди є ортопедичні дивани, ортопедичні якісь правильні ліжка. І все літо, все весну пропрацюючи, людина заходить в дім і спить на якомусь не дуже правильному, зручному дивані, відповідно, має проблеми зі спиною. Тому ці килими, вони доволі такі легкі, тобто їх можна брати з собою на дачу. І ось, бачите, зараз я спокійненько його тримаю. Тут так само йде пульт, теж регулюється температура, мінімум тридцять градусів, максимум сімдесят градусів. Кому ще потрібно? Особливо нашим дітям, тому що, враховуючи, що зараз дуже багато діти займаються онлайн, перебувають за комп'ютерами, до нас звертаються вже з проблемами сколіози, остеохондрози в такому підлітковому віці. Тому для того, щоб ваша дитина мала здоровий хребет з маличку, це дуже гарна профілактика для багатьох наших сімей в плані, в кого є якраз діти такого віку. Ну і, звичайно, враховуючи сьогодні, що у нас іде війна в Україні, саме дорогоцінне, що у нас забирають, це наш сон. Тому що людина не може під час цих тривог, не може, враховуючи кількість стресів, нормально спати. А є така невтішна статистика, що якщо людина повноцінно не спить, вона, по-перше, знищує свою імунну систему, в неї виникає ризик онкозахворювань і серцево-судинних захворювань, те, що ми бачимо вже серед нашого населення. Тому нові ось ці розробки килим Ен ем вісімдесят п'ять з ортопедичним ефектом дає можливість людині правильно спати, відновлювавши свій хребет, відновлювавши безпосередньо імунну систему, ну і, звичайно, повернути сон українцям. Саме тому зараз у нас розпочалась акція на ось ці турманіві килими, і їх можна зараз в наших салонах придбати за дуже лояльною ціною двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Вже е, декілька партій в нашому салоні люди позабирали. Ми будемо скидати вам відгуки і е, рекомендації наших користувачів. Зверну вашу увагу на те, що дуже багато купують саме ті люди килим, в кого є вже процедурна кераміка, і зараз вони якраз хочуть використовувати для повноцінного, правильного, здорового сну. Чого і вам бажаємо. Тому запрошуємо нам до нас в салон на демонстрацію. Ну і, звичайно, залишимо номер телефону, щоб ви могли замовити для себе, для своєї родини та для своїх близьких. Залишайтеся з компанією Нугабест.